Усім доброго дня. Ну що ж, коротенький огляд. Зібрали два замовлення наступних, які поїдуть до своїх власників. Це е, дві точилки такі, як були в попередніх відео. Так, ці вже модернізованими, модернізовані з е, <clears throat> ось такими лапками. От. Е, хотів показати, як воно все виглядає в зібраному варіанті. От, от, транспортне положення, так би мовити, поворотний механізм розвернутий на сто вісімдесят градусів, направляючи в станіні. Е, Після ще відкручуються лапки, тут проблем, проблем з цим немає. Знизу ось такий от гвинт, шестигранник вставили, відкрутили, е, лапки зібрали і, власне, все. Ось така, ось так вона в стрейчі, після ще буде в пузирях. Тобто місця займає дуже мало <clears throat> по габаритах. По довжині вона у нас виходить триста п'ятдесят міліметрів. Я її після ще в пузирі і в коробочку. Тобто досить таки <clears throat> невелика по об'єму. Вага неї шість з половиною — сім кілограмів, в залежності від модифікації, ну, комплектуючих, так би мовити, тому що можуть бути з бронзовим стаканчиком, бронзовою рамкою. От, е, може бути стаканчик ось такий от з дюралі, той, що тримає рамку, на швидкість ніяк не впливає. Це таке чисто естетичний варіант. Е, будемо ще трошки експериментувати, пробувати робити ці лапи складні, так, щоб можна було там один чи два гвинта відкрутити, них зібрати і е, щоб ще менше місця займало. Ручки тут можуть бути як накатні з дюралі, можуть бути з бронзи накатні. Тут у нас блокування поворотного механізму. Е, можуть бути класичні, такі, які є е, рідні від мікроскопа, так, оригінальні, так би мовити. Тому є різні, різні варіації, кого цікавить, ще раз, як і завжди, прошу звертатись в особисті повідомлення. От, далі у нас буде ще збираємо три, три замовлення, два замовлених, два заброньованих, одна вільна, десь на протязі двох тижнів будуть готові. Ось так воно все виглядає в розібраному вигляді. Буде два варіанти, два варіанти, один на ем бе і і на ем бе у рейці. Тут воно все розбирається, до гвинтика чиститься, фарбується, гріндирується, де, ну, дивлячись, який, який мікроскоп. От. По направляючих всі стандартні. Направляюча е, ось такого плану йде.
Так, вперед, а то назад. Два обмежувача, муфта. Тут е, дві шайби, одна йде під парковку, друга для обнулення кута. Парковка в комплекті, парковка, ключик шестигранний в комплекті. От. Ну, власне, все. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба над головою.